Розглянемо з вами стандартний такий приклад розрахунку індексації. Візьмемо так, що в нас базовий місяць січень 2024 року. Заробітна плата орієнтовно 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум у 2024 році становить 3028 гривень. Розрахунок індексації потрібно перемножити індекси, щоб порівняти із порогом. Індекс перевищення індексації в нас становить в червні 2024 року, тобто він у нас становить 103% і 8. Тобто вже йде перевищення. У червні поріг 103% перевищено. Отже, виникає право на індексацію заробітної плати. Оскільки індекс інфляції за червень опубліковано у липні, то індексацію будемо проводити у серпні. Сума індексації визначається множенням прожиткового мінімуму на коефіцієнт. Тобто з серпня вступає в дію наша індексація заробітної плати. Індексація заробітної плати за відпрацьовану повністю за місяць повинна становити 115 гривень 06 копійок. Отже,